Добрий вечір. Дякую. Кажуть, стендап треба починати з очевидного. Очевидне. Мене не беруть на роботу, да? Якщо ви не всі помітили, то це не те, щоб я вчора п'яний заснув першим на вечірці, ні. А, це татуювання справжнє, не перебивачки жуйок. Тому не дивуйтеся, якщо я в якийсь момент почну читати реп. Да, знаєте, о Боже, татуювання на обличчі, як це трапилось? Не треба хвилюватися, це не та історія, знаєте, де я п'яний в четвертій ранку в Одесі завалююсь тату-салон з криками «Бийте щось на моєму обличчі, на кону ящик пива!» Ні, і не та історія, де я йшов по вулиці, послизнувся на банановій шкірці і впав обличчям в тату-салон. Ні, це моє свідоме рішення, уявляєте? Свідоме рішення татуювань на обличчі. Але не всі розуміють філософію татуювань на обличчі, це нормально. Просто є люди, які б'ють сльози після втрати близьких. Може, чули. Хтось так показує свою причетність до культури. І я набив татуювання по приколу. Ну, я ж стендап-комік, правильно? Прикол у тому, що я хотів, щоб люди задавалися питанням. А навіщо він набив ці татуювання? Що він нам хоче цим сказати? Нащо набив своє обличчя? Треба ж бити чуже. Просто я жив в дуже суровому районі, і мені прямо з дитинства казали, якщо татуювання не уникнути, треба бити першим. Та, серйозно, я радий, що люди помічають татуювання на обличчі. Це дуже мені приємно, тому що я для цього їх набивав, буду відвертий. Якби не помічали татуювання на обличчі, мені для привернення уваги довелося б робити щось інше. Робити оцінювання десять з десяти, записуватись в іспанське Т Р О або йти на конкурс «Міс Україна». Але татуювання працюють, ну, але є свої нюанси, знаєте. Люди не те, щоб дивуються. Вони чомусь навпаки вирішують мене здивувати у відповідь. Типу, о, у тебе татуювання на обличчі, а у мене шрам з дитинства, глянь. Ну да, подивись, заціни, ну. Так щоразу на касі в супермаркеті, знаєте. Ще хтось любить потягнути, знаєте, цей найсмішніший прикол про татуювання на обличчі. О, у тебе тут грязно, візьми серветку, витрися. А якщо воно обвисне в старості? А якщо набити ку ар-код, воно буде в супермаркеті пікати? Це консьєржка сьогодні зранку. Просто моє перше татуювання на обличчі – це була фраза російською. Я сделал это. Вона означала, що я набив татуювання на обличчі. Такий глибокий сенс, знаєте.
Я ще коли пішов до тату-майстрині, вона відмовляла мене одразу. Типу, ти точно хочеш бити це татуювання? Я вже б'ю. Ми не розуміли, хто кого пранкує. Просто вона максимально мене відмовляла, і я почав хвилюватися, <laughs> що вона там наб'є. В результаті вона покликала консиліум тату-майстрів. Усі разом ми сиділи і вирішувати, бити татуювання, не бити татуювання. Просили від мене справку від батьків, мені тридцять років. Потім сказали, окей, але ти нікому не кажи, що у нас робив. <laughs> Не хочу, знаєте це. Найдивніше і найскладніше з татуюванням цим «я зробив это» було у лютому двадцять другого року. Ну, це татуювання виглядало, наче я десь ходив біля тату-салону, малював мітки. Мене впіймали і такі, так, хто це зробив? Бей татуху, бей татуху! Фух. Я думаю, ні, я почав спілкуватися українською мовою, довелось перебивати татуювання. Я думаю, треба щось більш патріотичне. Може, пляшечку пепсі-коли? Не знаю. Я, якщо ви не, не всі розгледіли, то це не якась оригінальна реклама пива. Ні. Це коктейль Молотова. Він мені просто нагадує про Майдан. Дякую. Да, він мені нагадує, що не я один роблю помилки. Десь по цьому місту ходять люди, які колись голосували за Януковича. І знаєте, я не дуже релігійна людина, але от мені приємно, коли я йду по вулиці, бабульки завжди хрестяться. Це класно. Просто у мене самого бабуся дуже релігійна, але коли я набивав шматочок тернового вінка над лівою бровою, реакція була трошки не така, як я очікував. Вона не сказала, ой, це так мило. Вона сказала, не відтирається. Але незнайомі люди, вони реагують чуть-чуть по-іншому. Якось я йшов по вулиці, і дівчина напроти мене прям здалеку закричала: «О Боже, глянь, татуювання на обличчі!» Все було нормально, ми посміялися. Вона з татуювань на моєму обличчі, я з татуювання брів на її обличчі. Знаєте, я розумію це все. І завдяки татуюванням я багато спілкуюсь з людьми. Реально, от дуже багато. На кожному блокпосту по півгодини. З поліцейськими спілкуюсь щоразу, коли вони мене бачать. Єдине, що не спілкуюсь більше з батьком. Ну, <laughs> не знаю чому. А інші люди постійно задають одне і те саме запитання, знаєте. Чи боляче було бити ці татуювання? І я не знаю, може хтось з вас був в тату-салоні? Ну, ви би бачили ці ціни, реально. Це дуже боляче. Та й взагалі кожне татуювання на, на будь-якій частині мого тіла, воно мені допомогло пережити дуже болючий період в моєму житті, бо мені було дуже боляче, поки їх набивали, знаєте.
Да, через татуювання люди чомусь вважають, що я агресивний, жорстокий, можливо, сидівший. Я не агресивний. У мене навіть прізвище Лагода. Просто я навіть в ліжку з дівчиною не агресивний зовсім. Максимально жорстке, що я можу з нею зробити в ліжку, то це задрімати. Це дійсно жорстко. Просто я навіть не можу собі це уявити. Ми вже три роки разом, і я що, в якийсь момент хапаю її за волосся і кричу: «Давай, на коліна!» І вона дивиться на мене: «Богдан, взагалі-то я плачу за хату. То може це ти на коліна?» <laughs> Я не можу так ризикувати, знаєте. Тим більше у нас з нею дитина. Да, такі, як я, теж розмножуються, можете собі уявити. Її батьки, правда, хвилювалися, чи не передадуться татуювання сину. Я їх одразу запевнив. Сказав, все нормально, я йому в спадок передам лише кредит у банку. Не треба хвилюватися. І у мене однією проблемою менше, реально. Мені не доведеться йому пояснювати, що татуювання – це погано. У нього такий чудовий приклад. Але є й мінуси, знаєте. Я коли гуляю з коляскою в парку, люди на мене дивляться і там прям читається на обличчі. О Боже, тут людина з татуюваннями десь вкрала дитину. Викличте поліцію. Добре, що не викликаю, тому що ставки взагалі не на мою користь. Я думаю, якщо вбивство відбудеться в парку, реально, мене пов'яжуть першим. А свідком візьмуть чувака з сокирою окровавленою такою в руках і скажуть: пане, а цей розмальований до вас не чіплявся? Це ви хитро придумали, що взяли з собою сокиру. Реально, я, я не знаю, звідки таке відношення у поліцейських до людей з татуюваннями. Просто це дуже дивно робити якісь злочини з татуюваннями на обличчі. Це наче, наче пограбувати магазин і кинути там свою візитку. Блін. Чи красти гроші з держбюджету і купувати собі майбах. Та ладно поліція, просто навіть в магазині одягу охоронці на мене дивляться, постійно слідкують за мною, щоб я щось не виніс. Це дуже дивно. Скажіть їм хтось, що всі крадії, усі шпигуни, вони ж непомітні. Слідкувати за людиною з татуюваннями на обличчі виправдано буде лише, якщо там, ну, на обличчі прямо написано: я вчора у вас пуховік виніс, сьогодні за штанами вернувся, тому я в трусах і в пуховіку. Реально, таке ставлення я помітив тільки до татуювань на обличчі. До татуювань на інших частинах тіла всі ставляться нормально. Типу, о Боже, у тебе відірвана голова і засушений череп на руці? Це так мило! Не те, що у того моторошного стендап-коміка, терновий вінок над бровою. І забавно, що в діалозі зі мною люди переходять часто, знаєте, у, у видалення татуювань. Типу, я знаю хороший салон, Там за декілька сеансів можуть знести навіть таке велике татуювання. Це я людину за проїзд прошу передати. Максимально дивно. Да, суспільство. І є хороші новини. Да? Мене не беруть на роботу. Це, це мені, мені від цього добре тільки. Правда, не, не здійснюється моя дитяча мрія стати вихователем у дитячому садочку. Але я не розумію, чому не брати на роботу. У мене, очевидно, стільки позитивних сторін. Я швидко приймаю рішення. Я звик до осудливих поглядів. По мені дуже легко складається фоторобот. Ну, ідеальний бухгалтер. Ну, люди вважають по-іншому. Вони, вони чомусь думають, що через татуювання я дуже класно готую каву. І по мені плаче кар'єра баріста. Я хочу якось, знаєте, зруйнувати цей стереотип, зробити якесь наукове відкриття, поки застряг на етапі підрахунку комуналки. Але я поборю. Поборю цей бар'єр, знаєте. Просто цікаво. Ні, все змінюється. Я реально бачу, от з кожним днем буквально бачу менше осудливих поглядів. У мене все рідше тикають пальцями. Люди стали менше помічати татуювання, тому я думаю, все-таки піти на конкурс «Міс Україна». Да, і на кінець, якщо ви задумувались або не задумувались над татуюваннями на обличчі, то я кажу, реально, задумайтесь. Задумайтесь над татуюваннями на обличчі і ніколи не робіть. Мене звати Богдан Лагода, дякую, гарного вечора.